Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Дубінський, виявляється, влітку непогано так оздоровився. Один із телеграм-каналів поширив відповідне відео та повідомив, що нардеп двічі побував в Італії, плюс по одному разу заскочив до Іспанії та Хорватії. Як стало відомо, все це між двадцять сьомим червня та двадцять сьомим липня. Саме тоді він розповідав, що везе батька на лікування до Австрії. При цьому Дубінський старший дістався Австрії самотужки, в той час як його нащадок віддав перевагу яхтам та морю. Та й взагалі нардеп жодного разу в Австрії так і не з'явився. Напевно тому, що Австрія не має виходу до моря, а він влаштував собі літню відпустку в розпал війни. Його подруга Олена Декерт чітко все зафіксувала. Відомо й те, що про іншу рідню він не забув, і до них приєднався брат Олени Микола Базюк. Його Дубінський теж вивіз за кордон за допомогою свого фонду «Медіаоборона» як волонтера. Цього разу Дубінському вже точно не відбрехатися. Відео є. Час його вже притягнути до відповідальності.